Так, ну що, рішив, короче, взяться за цього міні-бара, за цього пулемета. Довго він в мене лежав. От, але вже треба потихеньку щось йому робити. Не сильно мені хватало времени ним займатися. Ну, в общем, е, це одна із перших моїх робот міні-бара по типу пулемета Максима. Давніший, блядь, старейший. Наша в дворі живе. А це, короче, клієнтський. <clears throat> З дохера прибамбасами. Колеса такі пацик подогнав. Деякі деталі я вирізав на плазмі. Ну і так примерно, щоб розуміти, який сюди треба щиток, тому що він по розміру почти один в один. Прийшлося його трошки підсобрати, щоб розуміти, який треба щиточок сюди. Ну, примерно така тема вийшла. От, значить, що? Потихесеньку на бистру руку підсобрав, тут ще багато чого буде мінятися, багато чого пацик хоче при колях всяких, щоб работала рукояточка, щоб работав спуск і работав удар. І цим же ж ударом відкривалася ничка. От. Короче, хоче він багато, не знаю, що з цього вийде. От. Значить, тут ще буде кругла плита, яка большинство це все діло закриє. По цьому узлу регулювання, я думаю, може нічого і видумувати не будемо. Добавимо сюди просто барашика якогось такого, крутілочку, укоротимо його трохи. Скільки там його треба регулювати, я не думаю, що там чисто буде косметична штучка-дрючка. От. Ну, короче, пока вот так. Ну и, наверное, вот эти ця херня переробиться. Наверное, на масивнішу трубу. Потому що виглядає воно якось слабенько. А оця труба, по ідеї, вже дасть трошки так масивність цьому агрегату. Ну да. Я думаю, трубу ми поміняємо. Раз. Такий развал событий.